На Волині дорогий газ замінили енергетичною вербою. Селище Іваничі перше повністю перевело на вербову скіпку всі бюджетні заклади. Вже 3 роки вербу косять та переробляють на хмиз, а зрізані стовбури далі ростуть. Так триватиме 25 років. Альтернативне паливо надійне, ефективне, а от економічні переваги місцевий бюджет відчує по завершенню опалювального сезону.
Верба замість газу. Селище Іваничі відмовилось від дорогого блакитного палива. Віднині всі 25 тутешніх бюджетних закладів опалюють енергетичною вербою. Лікарні, школи, дитсадки, адмінбудівлі стали незалежні від російського газу. А головне, там тепло і комфортно.
Головне, щоб у лікарні було тепло. Якщо тепло, то і ліки йдуть на пользу.
Ліміт був доведений газу 160 метрів кубічних. Минулу зиму ми використали при теплій зимі 197 тисяч кубічних метрів газу. Якщо ми будемо опалювати щепою, тобто енергетичною лозою, то ми будемо мати гарантію, що у нас буде тепло в лікарні.
Хто не ризикне, той не заощадить. Цілком перейти на енергетичну вербу місцеві чиновники зважувались довго, вивчали ефективність і вартість альтернативного палива. Згодом визнали надійність, а економічні переваги збагнуть після опалювального сезону.
Наша бюджетна сфера – це три котельні, які тут задіяні в нашому Іваничівському районі. Ми побачимо, якщо це буде вигідно, то ми надіємося, що будуть підключатися і живі, і житлові будинки. Але справа в тому, що ми будемо економити кошти, ми надіємося, що будемо економити кошти і не будемо залежати від потреб газу.
В районі цього року виростили понад 100 гектарів енергетичної верби, саджали лозу на занедбаних полях. За 3 роки урожай дозрів, його скосять і пустять на опалення. Потому верболіс виросте тут знову. І так 25 років.
Вот такое огромное дерево за 3 года вырастает с маленького черенка. Эти результаты, кстати, на порядок интереснее, чем в Польше в соседней. То есть здесь у нас земля более подходит для такого земледелия, то есть для выращивания вербы Волынь просто идеально. Просто идеально. Ни в Дании, ни в Швеции таких результатов за 3 года достичь невозможно.
Під вербу в селищі переобладнали три котельні, встановили нові твердопаливні котли. Аби весь опалювальний сезон гріти бюджетні заклади, знадобиться до 2000 тонн вербового хмизу. Втім, газове обладнання не викидають, тримають про запас.
Растение имеет такую же энергетическую ценность, как обычное дерево, то есть ничем не отличается. То есть это точно такое же биотопливо, как и все остальное, то, что выходит с леса. Каждый гектар плантации выращивает на 45 тысяч гривен тепла.
Енергетична верба невибаглива та швидко росте. В області посадили майже 2000 гектарів лози. Гектар дає 20 тонн. Обігрівати вербою можна і приватні будинки. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.